За повідомленнями синоптиків, в Україні дев'ятнадцятого червня температура уночі тринадцять вісімнадцять, на узбережжі морів до двадцяти одного, удень двадцять п'ять тридцять, на заході та півночі країни двадцять двадцять п'ять, на Чернігівщині, Сумщині, удень і у східних областях, на Закарпатті, у Карпатах місцями невеликий короткочасний дощ, гроза. Вітер переважно північно-західний, сім дванадцять метрів за секунду. У південних східних областях удень пориви вітру п'ятнадцять двадцять метрів за секунду. По Київщині уночі плюс дев'ятнадцять шістнадцять, удень від двадцяти одного до двадцяти п'яти. Без опадів. У Києві уночі вісімнадцять шістнадцять, удень двадцять два двадцять чотири. Мінлива хмарність.